Що там, бур'ян?
Та то курочі.
Заросло все. Вітаю, шановні глядачі. Це до мене прийшов ревізор. Мамочка моя прийшла, а я веду її похвастатись, вирішила вам показати.
І от Наташа, що подивися, що робиться.
Що там? Та, мамо, робиться це. За цього року я не знаю.
Ей, о, е, це знаєш, це галкини.
Дві, дві. А подиви, які величезні.
Це, да, да, київські рані це.
Це ці ки- київські рань. Да, да, да.
Да, Наташа. Це вони.
А це, а це інші, а це інші. А це ти подиви, які. Ти подиви.
Ага.
<laughs> Це, це хіба?
І це вони теж, мабуть, саме. Да, да.
А, да, рослина, да, да.
Да, вони, да, да, вони.
Це вже перезапилився. Це вже він у нас із тими нашими отими.
Да, да, да. Диви, це, це галкини.
Це вже,
Подивись, які вони. Це ж вони, Наташа, я їх узнаю.
знаєш.
Це вони, да, це вони.
А подивися на ці, що я купувала насіння. Ти глянь, ти глянь, тут скільки помідорів, що, що.
Ага. Да, да, з купами.
Да.
Це вони, в тебе київські раніці.
Да.
Оце вони, Наташа, да.
А тут цих помідорів, я їх не під...
Ой, Наташа. А що я воно бачу?
Що ти бачиш? О, да, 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 да.
Ей.
Є. Пофастаюся. Це в нас сьогодні одинадцяте липня.
Да, ось я котовклад.
Відкритий ґрунт, Київська область.
Котовклад, це його бідний.
Потовкла, да, він мені на помідори, він тут сам насіявся, цей кріп. Ну, а куди його? Мені там ще моркві треба виривати, мене моркви не буде за нього, таке понасівалося.
Ой, ой,
Ось тут цілий ряд їх іде вже, ма, подивися.
ой,
Яка краса. Ой, зараз покажу ще одне.
такі носатенькі.
Угу, вони ще, вони ще і від низу до верху пішли, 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 пішли.
Ага, ага.
Скільки вже їх є. Я сама дивуюся, так пізно що висаджувала цю розсаду п'ятнадцятого, п'ятнадцятого травня.
Да,
У нас так було холодно, така холодна весна.
да. Яка красотуля.
Да, але посіяла я їх зарані.
Яка красотулька.
Ось тут, ось тут.
Диви, яка хорошенька вися.
Скільки їх є.
Угу.
Скільки їх є від самого низу. Тако все показати.
Ой, які які носатенькі, ну такі я їх так люблю. Це теж вона.
Угу.
Диви, яка красота висить. А то київські рані, Наташа, бо такі расні, такі вони, такі вони.
А я ще хочу показати, там в мене такий кущ узявся, я, я не знаю, де він у мене. Там в мене висівала я свої низькорослі, дама, здається, так, дама. І зараз покажу. Можливо, хтось із глядачів пізнає, підскаже, що то таке, <laughs> де воно в мене взялося. Он самий високий, він, він такий вже в ріст, як, як я. У нас дві неділі дощі. Показати хіба ж можливо передати всю цю красу, скільки тут цих помідорів. А я ж їх насадила.
Ось Наташа всього.
Ой-ой-ой.
Ось його, які вони.
Будемо переробляти, робити, скільки потрібно закрити всього.
Да.
Особливо томатний сік дуже добрий із цих помідорів. Я вже мовчу за салат. А салат такий добрий із цією юшечкою. М. О, хочу, хочу добратися до цих. Це йде цукрова сливка. Дуже-дуже рясна. Ой, вони ще такі меншенькі, не так їх видно. Ось, що це таке за, за помідори такі в мене, де вони взялися. Ось. Це вони були разом із збирала насіння, тут їх так багато, багато. Ось так ідуть. Такий він дуже високий. А ось, а ось які. Радка прийшла йти, да? Подивитися на помідори. Це низькорослі.
Та якось внизу вони, диви.
Да, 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 ти подиви, як їх багато.
Диви, які багато.
І великі, бачиш?
Великі, гарні, да.
Угу, такі вже в банку й не війдуть.
Да. Ну, все є такі, що є, що війдуть, є.
Ну, є, да.
Є таке, що війде.
Нічого. А, соуси, кетчупи.
Да, да.
Я ж кажу, сік. А, ти картопельку будеш в себе дивитися, да?
Завтра знову до картоплі хочу. Да, да, хочу копати, то мене кропу немає.
Угу, угу. Та он там, он дивися, он у моркві, скільки цього кропу треба виривати. Бо моркви не буде точно.
Нехай, Наташа, хай насіння війде.
Мама, то що ж насіння, він мені моркву глушить. Ні, ні, треба його звідти забрати.
А у кропі морква не буде.
А білороса картопля вже лягла, вже буде сохнути.
То що, може, давай я тобі вкопаю, подивимося, яка ця пізня сорт, пізній картоплі.
Кого?
Та я тобі вкопаю, давай разом подивимося, а?
Як хоч подивися, ну, я завтра в себе копну.
Ну, ти в себе копнеш, ну то ось копнеш та й візьмеш. Да, цього року помідорів скільки, що, що, що.
Яка. Дай Бог, щоб все було хорошо.
Аби тільки фітофтори <laughs> не було на них.
Да, дай Бог, все було добре. Дай Бог, щоб вони дійшло все хорошо.
Да. Да. Бо приїжджав Віталік, я передавала, давала сок, то наші захисники, їм дуже подобається, то мені потрібно багато робити томатного соку.
Ага. Дай Бог, все добре добре.
Хлопці випивають їх. Ой-ой-ой, які. Ой, які красені повиростали. Я цей не підв'язувала.
Не треба їх підв'язувати, вони такі гарні лежать на землі.
Ось так. А я подивлюся, що це за назва. Не взяла бумажки, не пам'ятаю. Сильно обривати не буду, тому що попечуться. Ну, такі. Їх дуже-дуже багато на цих кущах. Ось так приподніму, хочу показати. Ось такі. І ще цвітуть, і ще будуть. Да, ну вже є стиглі помідори. Да. Ну, це завжди ці київські ранні.
Ще до наступний чекай.
Радка, без тебе нікуди, ні? Мамо, обережно, не, не, не запутайся, воно все таке, все таке величезне. Ой, баклажани в нас уже давно. Вірву. Мам, я тобі дам баклажанів. А це такий дуже-дуже величезний кущ. Ось такий, ось він вже аж, аж скоро мені буде по пояс. Покажу. Це в мене були круглі, круглі баклажани, здається, Лаура. Вони вже в мене перезапилилися із цими, це я це ж все своє збираю насіння. Там інколи купую помідорчики, щоб щось обновити. Тепер вони такі стали вже не круглі, ось такі, але ось таке чудо та диво виростає.
Це один. Я і не знаю, вага яка цього баклажану. Зараз ще покажу вам, дорогі мої друзі. Перець. Перець мене взагалі вражає. Це мені збирали насіння із теплиці.
Не бо поламаєш.
Віталій Володимирович хвилювався, що з нього буде. Перець, що ж буде? Он які, які висять. Сонце, не, не знаю, видно, не видно. Покажу. Ой. Їх так багато, вони такі рясні, вони різні. Різне було насіння, різні сорти. О, а він, а він, дивіться. Видно? А він, мамо, він, він дзьобом вріс в землю.
Землю, да.
Да, зараз його достану. Ось так. Ось який.
Ага.
Він дзьобом. Що ж він дуже величезний. Радка, тікай, бо ти мені вже збила не одну перчину, так шкода.
Це ж хвостом махає, диви, як вона. Не зіб'є?
Зіб'є, лахудра мала.
Зіб'є.
А бур'яну дощі.
Це все ти понасівався, диви яке.
Ну, понасівався, понасівався, тому що дощі, в нас такі дощі.
Дощі йшли. Так.
Ну, це не, не виправдовує, але зараз немає часу. Зараз потрібно, мама прийшла, це ми будемо вишні обривати. Я вчора два відра вишень вино зробила. Ну, поставила на вино, закрила капусту, огірочки. Зараз немає коли, зараз це все. Ой, і цибуля в нас тут така в бур'яні, що ну, вона ще зелена, вона ще росте. Ну, ось покажу, яке стебло велике, вона ще росте. Була, обробила, вона стала була щось, чи то хворіти, чи що, я не зрозуміла. Ну, я була обробила квадрісом. І ось така вона до цих пір стоїть гарна, зелена, ще росте. Була стала виривати бур'ян, але виривається цибуля. Дуже-дуже такий м'який ґрунт. То вже хай потім. І ще одне, що вже варимо свою кукурузу. У нас вже пішла своя кукурузка.
Ну, так.
Да, да, в неділю, мамо, в неділю була. Це ж Віталька був, то я варила, варила кукурузу, варила качани. Це в мене йдуть крайні ряди, це я підсівала, а тут уже ця, що із, із розсади, стаканчиків. Огірочки вибираємо також щодня. Мамо, ти зараз повидьоргуєш цибулю, нехай вже, нехай, ма.
Я хоч зверху попробую.
Ну, шкода, я вирвала була цього і скільки цибулі зразу, вона саме росте. А, вже разом піду покажу, який часник. Часник дуже гарний. Часник викопала. Да, оце, оце ревізор. То я недаром вам сказала. У мене мама бур'ян, так як і я, але що ж зробиш, сюди не влізеш. Ми густо садимо, ми все густо. Мені писали в коментарях за помідори. А як же ж тут город же ж в мене невеликий, центр міста, можна сказати. І, і хочеться ж всього, щоб все було своє, не куповане. І тої картопельки потрібно, помідор, огірок, цибуля. Та, та все, все, все хочеться мати своє. Ось які яблука. О, не так тут багато місця, тулимося. Огірочки. Мені це дуже подобаються сорти. Гібриди самозапильні. В них немає пустоцвіту, вони гарно плодоносять, врожайні, йдуть від самого низу до верху огірки, ось такі. Мам, я згубила вже твого баклажана. Пішли рвать цю, скажи, вишню. Бо щось воно таке хмари. Гусі з курчатами, гусенята з курчатами воюють, да? Рембо, що ти кричиш? Ой, мамо, мої огірки вже вищі. Ну, не вищі, скоро буде. А, що не вищі, диви. Аварія. Ну, ці вітри таке роблять, в мене все воно.
Та нічого, нічого.
Воно ж було мене позбивало. Диви, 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 сітка, бачу, провисла.
Нічого, Наташа, що ти зробиш? Да, да, да.
А що така вага? Провисло. О, то ось, ось. Треба підв'язати, а я думаю.
Палку підставити.
Да, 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 вони вищі за мене були, вони.
Нічого.
Аварія.
Це нічого.
Часник хотіла ж показати.
Капусту я тобі пекінку показувала здоровеську вже. Ух, яка ж вона. Ой-ой-ой-ой-ой. Красуня. Рем, чого ти кричиш? Ти подиви. Радка, а ти знаєш, по чому на базарі морква? По сімдесят гривень. <laughs> Ти товчеш мені. Капець. Шкоду робить.
Кажу, я нічого не знаю. Нічого.
Ну так. Да. Ось такий часничок. Ну, немає таких, як кулаки, як там показують. А такий гарний, гарний часник. Я дуже задоволена врожаєм. О, будемо обривати вишні. Дуже-дуже рясно цього року їх. Ой, багато-багато вишень. О, тут у мене одна і відразу друга йде молоденька посадила. Це вже третій рік, вона така висока і потрібно трошки обрізати. <clears throat> Ось така красота, дорогі друзі. Буду завершувати своє відео. Дякую вам за увагу. Бажаю всім міцного здоров'ячка, мирного неба над головою. На все добре.